Північні сусіди пропонують нам створити спільний військовий підрозділ для боротьби із надзвичайними ситуаціями. Ідею озвучив перший заступник міністра оборони Республіки Білорусь генерал-майор Петро Тихоновський. Він три дні гостює в Україні.
Перші двосторонні перемовини двох країн відбулись у Львові в Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Військова делегація України та Білорусі зосередилась на спільному клопоті про можливість створення українсько-білоруських військових підрозділів, які виконували б спільні завдання щодо гуманітарного розмінування, допомоги населенню у випадках техногенних катастроф чи стихійного лиха.
Прежде всего, это
Насамперед, це підрозділ гуманітарного розмінування. Ми визначили перспективи, коли це буде створено і з якими завданнями. На жаль, природа нас не тішить, і дуже часто виникають такі надзвичайні ситуації, що необхідно допомагати одне одному. І ми разом це будемо робити.
Окрім того, на зустрічі повідомили, що вже цього року військовослужбовці Збройних сил Білорусі та України разом відпрацьовуватимуть завдання під час міжнародних навчань «Слов'янська співдружність двадцять тринадцять».
В цьому році у нас е, такі серйозні заходи – це участь в операції е, НАТО «Океанський щит». Е, фрегат «Гетьман Сагайдачний» зараз готується в вересні місяці, десь на півроку вийде в район е, Африканського рогу, де буде нести службу разом з партнерами по НАТО, разом з кораблями Російської Федерації щодо безпеки судноплавства в цьому регіоні.